Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас п'яте серпня, значить, п'ятниця двадцять другого року. Показую свою любимицю, тобто, яка відноситься до розряду вкусняшок. Тобто я вам це показую, цю форму із года в год. О, це форма Богема. Творення Загрулька Віталія Владимировича. Чим ця форма така цікава? Тобто вона рання, має привабливий такий, якби, розово-малиновий окрас і неповторимий мускат. Тобто тут мускат не похожий ні на Подарок Несветая, ні на Гарольд. Тобто він такий особий. Я його так <laughs> якби характеризую: мускат тропічних фруктів. Тобто форма врожайна, грони тут невеликі, отакі, там і чотириста грам, і п'ятсот грам, і шістсот грам можуть бути, да? Но зате вона по дві, тобто по дві на пагоні на кожному залажує. Ви ось дивіться, я вам спеціально показую, що на кожному пагоні по дві штучки. Е, проблем з урожайністю лично в мене, особисто в мене з цією формою немає. Е, за те, що форма має такий, е, ну якби, е, специфічний мускат, тобто неповторимий. Тобто, ну, я, я не можу зрівняти мускат ні з якою е, другою так, гібридною формою чи сортом. Да? О, і я якби любитель цих мускатів, то форма, як для мене, це цікаво. Я цей год їх висадив ще дополнительно чотири кустика. О, тому що завжди воно якби і продати хочеться, і самому поїсти хочеться. А, а це в мене він на прививки, кстати. О, те ще й прививочка, вона ж, вони теж не вічні. Кустик корнесобственний є корнесобственний. Вимерз там чи ще щось, він буде відбивати, тобто сортність не потеряється. О, так що чотири кустика прийнято рішення цією весною було висаджено. А вам, друзі, той, хто полюбляє мускати, і мускати такі <laughs> цікаві, то придивіться. Форма Богема. Прекрасна форма. Отаку має таку яйцевідну ягоду. Е, отакого цікавого окраса такого. Е, бросається в глаза вона. Прекрасно продається на ринку. І якби і для особистого спожив... споживання теж форма, я вважаю, що е, заслуговує на вашу увагу. Форма Богема на нуль п'яте нуль восьме двадцять друге. Все, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба, друзі.